Всім привіт, дівчата і хлопці. Якщо хлопці дивляться, не знаю. Сьогодні буду знімати новий влог, новий день із життя. Сьогодні у нас яке число? 13 листопада, понеділок, зараз рівно 9 година ранку. Я зараз буду годувати Вікусіка. У нас на сніданок ось така кашка. Це Гербер. Поки що намагаюсь купувати без цукру. Ну, а там уже як буде виходити, бо не всі каші без цукру. І ми зараз будемо снідати. Богдан вже пішов до школи. У нас весь минулий тиждень була дистанційка. А зараз буде вже офлайн навчання. Каша у нас з такою пюрешкою. Мілупа, яблуко, морква. Добавляю інколи, додаю в каші, якщо каша без фруктових додатків. Водичку ще даю ось такого поїльничка, це Avent, Philips Avent. Я б не сказала, що вона гарно п'є воду, вона так більш бавиться <laughs> цим поїльником, але я також, Віка, в поїльнику цьому даю кефір. І ось кефір вона п'є гарно. І ось такий вітамін Д даю. Олідетрім Kids, це саме дитяча форма. Віка, ти безсовісна, ти мені портиш відео. Дуже зручно давати в такій формі, бо тут піпетка, крапельниця. Роблю тепер собі сніданок, вже всіх погодувала, сама тільки не їла ще вже майже 10 годин ранку. Смажу бекон. Це ось такий бекон, який, ну, не сирий, а він підковчений, чи не знаю, який там. Це в метро купила вчора. І спагетті. <laughs> Так, я люблю смажені макарони. Смажені макарони під яйцем я люблю. Розбиваємо яйце, і в мене тут є така сіль з прованськими травами. Зараз буду додавати. Я тут прочитала, це варено-копчений бекон. Зараз я його буду в холодильник ховати. Ось такий мій сніданок. Хто теж планує їсти, то всім смачного. Ну, тепер все, вже пора займатися хатніми справами. Бачите, у нас такий тепер вдома перманентний армагеддон. Не хочу, звичайно, там казати, що жах, там кошмар, ужас, ужас. Зрозуміло, що не можна так казати. Але, звичайно, вдома якийсь постійний хаос.
Це манеж у нас такий був, але тепер ми його так от розділили і використовуємо просто секції для зонування. Тому що без цього взагалі б я не знаю, як тут було б. Тут ось відгородили простір, де взуття, коляска. Тут ось на кухні теж відгородили. Вона, звичайно, тут посуває трохи це в сторону, але хоча б можна якось, хоч трохи якось зонувати. Там просто котячі всякі причандали. В коридорі то зрозуміло, можна двері закрити тут в кімнати, і вона буде гратись. Да, Вікусік? Бачите, вона грається і в такому шоломі, бо вона лізе, лізе і падає. Взагалі-то я дивилась там блогерів, ну, лайф-блогерів, у яких діти, дуже багатьох бачила ходунки. Так, дитина, ну, обмежена і просто ходить в них по квартирі. От, але спробуємо не купувати ходунки. Зараз поясню чому. Можливо, це б якось полегшило, але, по-перше, ходунки якось не рекомендовані там ортопедами, педіатрами і все таке. Але багато людей їх використовують, то, в принципі, можливо, не наносить якоїсь такої радикальної шкоди. Але справа в тому, що у нас маленька квартира, і цими ходунками вона пощісує нам всі кути, всі оці коробки дверні. Хіба що їх, ці ходунки, чимось обклеювати там. Тоді да, але вирішили спробувати без них. Та в нас так мало простору тут, що вона, мабуть, в них десь застряне в тих ходунках. Пробуємо так виживати. Але, звичайно, дуже добре, що дитина рухається, що вона нормально розвивається. На це все жалітись ні в якому разі не можна. Це все проходять кожні батьки, але оцей період, а коли вона буде ходити, зараз вона тільки ходить, тримаючись за опору, да? А коли буде ходити, вже все таке, це буде, звичайно, ще важче, але щось будемо придумувати. Ось уже тут стоять такі замки у нас на комоді, ось в нашій кімнаті поставили. Також такі самі, тільки чорні тут у Богдана. В кімнаті теж на комоді, бачите, стоять. Бачите, у нас є порошки, стоять на підлозі, вони стояли, але ми вчора купили ось для порошків такі відра і будемо туди насипати і ставити ось на поверхню, ну, вище. І в ванній кімнаті також. Навіть не хочемо продавати там чи комусь віддавати цю ванночку, бо там вона нею грається, <laughs> достає, дістає і грається нею. І крім того, інколи як тазок використовуємо там для прання якихось речей. Пральну машинку теж тут знайшли, це дитячий замок, як ставити, ставимо на дитячий замок. Ти показуєш, як ти хазяйнуєш, да?
Так вона підставляє. Ось, бачите, якісь типа підставки і кудись залазить. Вона зрозуміла, що щоб кудись залізти, треба ставити підставки. Віка, обережно. Ти можеш впасти, да? Ще тут треба зачинити. Ну, тобто ось на вихідних займались. От, бачиш, Вікусік, наділа цей шлем, тому що я не можу її постійно притримувати. Вона падає. Ти будеш їхати, да? Ти будеш їхати з цим тазочком, да? Будеш їхати. Все, ладно. Ось вона постійно тягає цей тазик з собою, підставляє його кругом, де їй треба <laughs> залізти вище, да? Ось вона там дістає все, що їй треба. На тому тазику, да. <laughs> Це добича. І треба ще використати всю мамину косметику, певно, що. Да, думаєш, тобі це, да, підійде? Ну да, вже, мабуть, час використовувати. Дивись, не впади. Спускайся. Лізе і лізе. Лізе все одно. Ти вже вилазиш на мене вже, да, вилазиш? Прям на мене вилазиш. І коли Богдан, до речі, був в цьому віці, <laughs> та Віка, коли Богдан був в цьому віці, то ми тоді жили в дуже маленькій квартирі. Вона просто мені лізе на голову, тому якось не дуже зручно говорити, чесно кажучи. Ось так можна порозмовляти. Коли Богдан був маленький, в такому віці, да, ти тут є, то ми жили в дуже маленькій квартирі, у нас десь там, я не знаю, 35 квадратних метрів було загальна площа. Було трохи легше за дитиною спостерігати, крім того, я його якось так він звик, він був трохи спокійніший. Так, ти мене роздягаєш просто. Він був трохи спокійніший, і я його садила замість манежу гратись в ліжечко, він там грався іграшками. Звик якось гратись в манежі, і квартира була дуже маленька, дуже маленька, там буквально, я не знаю, нема було де розвернутись. От, і це було так обмежено, досить обмежено. Я вибачаюсь, в мене просто відбувається незрозуміло, що. І що я казала? Що я казала? М? Що я казала? Ти не знаєш? А зараз у нас так от трохи веселіше, так? Відбувається все. Да. Поки мене не роздягли догола, буду, мабуть, <laughs> виключатись. Із косметичних засобів у мене так поки що нічого нового, але деякі речі вже закінчуються, тому найближчим часом доведеться вже купувати нове. А поки що закінчую ось такий гель для вмивання.
Біокон – це з рисовою водою, такий прозорий, приємний, такий ненав'язливий, з таким ніжним ароматом. Це очищуючий він з СЛСами, тому це такий стандартний СЛСний гель для вмивання. Крем оцей дуже гарний, в мене вже закінчився він. Тут, я думаю, вже сьогодні тільки зможу використати і все. Дуже гарний крем. Під макіяж дуже гарно, точніше, з тональним кремом я його змішую, і тим самим виходить такий натуральний, як макіяж, тобто немає маски на обличчі, але вирівнюється тон обличчя. Але так не нав'язливо, коли змішуєш, то цей крем дуже гарно мені підходив для змішування з тональним. І мій оцей крем під очі BioAqua теж дуже подобається, теж з задоволенням використовую, але він тут ще далеко до його закінчення, тому користуюсь. Так зазвичай виглядають ігри в ванній кімнаті, бачите, все дуже охайно складено. Як це називають на Ютубі? Це така собі, знаєте, це систематизація <laughs> речей в ванній кімнаті. Це, до речі, купили килимок для купання Віки у ванні, бо вона ковзається і падає, і ну, важко тримати. То купили цей килимок, а вона ним грається. Тут такі присоски, вона їх дістає килимок і ковиряє, да? Да. А, згадала, як це називається. Організація речей у ванній кімнаті. Я вклала Віку спадки, і планується у нас з нею трохи часу спокою. Коротше, дівчата, лайфхак, як зіпсувати настрій за одну секунду. Ніякого спокою не відбулося. Це називається, як це, зглазила, не знаю, як українською мовою. Ну, буквально поклала її, зняла на відео і вийшла на кухню, як засверлили в стіну так, неначе це в мене прям в стіні в моїй квартирі перфоратором вгатили. Коротше, я ледь сама чуть не сказила, ледь не сказилась від переляку. А дитина, що там казати, підскочила, заорала, повзала по ліжку, жах. Я, звичайно, розумію, що мені ніхто нічого не винен, і взагалі немає навіть законодавчого такого правила, що не робити гучних робіт посеред дня. Ну, хіба що в нас внизу біля ліфтів висить оголошення, що прохання там з 12 до 4, до 16 не сверлити. Але, ну, самі розумієте, що якщо щось комусь треба, то Ніхто того не притримується. І я її після того заколисувала на руках десь, я не знаю скільки, коротше, заколисувала на руках, вона зараз спить, але якщо зараз ще раз так засверлять, ну, то це можна вже не вкладати. Ну, от вам лайфхак, як зіпсувати настрій <laughs> людині, у якій маленька дитина, буквально за одну секунду. Зараз буду варити курку. Це вже поставила куряче філе окремо, це буду варити без солі для Віки на прикорм. А це решту частини тої курчати, що я філе варю окремо, а тут буде варитися для супу. І ще просто філешок нарізала. Буду варити суп. Такий, знаєте, буде гречаний. Додам ще капусту брокколі, ну, картопля, морква, цибуля і зелень. І вариться курочка, її я вже показувала. Я вирішила заздалегідь підготувати всі інгредієнти, тут поскладати на столі, тому що коли я починаю це все нарізати в процесі варіння супу, то мене постійно хтось відволікає або щось відволікає, і я починаю розриватися і починаю там невчасно закидати якісь інгредієнти. Коротше, рівень моєї стресостійкості дуже низький, тому мені це, якби мене це починає дратувати, тому вирішила так зробити. І вже всі інгредієнти готові. Треба вже починати, конкретно кажучи, починати варити суп. Вариться супчик, такий на вигляд апетитний виходить. Певно, дякуючи яскраво зеленій капусті брокколі. Я вже всі інгредієнти туди закинула, окрім зелені. І буде в мене ціла кастрюля велика такого супчику. Закінчила вже варити супчик, добавила зелень, зараз зелень доведу до кипіння, точніше суп із зеленню доведу до кипіння. І скоро прийде Богдан зі школи, він одразу зможе і поїсти суп свіжий. Єдине, що я думаю, що гречки можна було б додати поменше, бо вона дуже збільшується за об'ємом і буде багато гречки, але нічого страшного. Наступного разу буду знати. Я не варила гречаний суп в цій кастрюлі, то не знаю, скільки треба. Слава Богу, ми таки поспали, да? Поспали. Заснули, і зараз 3 години без 20. І ми вже проснулись, да? Да, і братик зі школи у нас прийшов, да? Де наш братик? Ось наш братик, да?
Зараз ми будемо вже обідати, ну, точніше, Богдан і Віка. Я тут для Віки роблю їжу. Це курку я вже в блендері перемолола, філе куряче, склала в баночку, зараз оце буду насипати. І тут пюре овочеве, це ще з вихідних лишилось, тут кабачок і картопля, але зовсім трохи. Я сьогодні овочі не готувала, тому візьму ось таке пюре, цвітна капуста, а завтра вже буду готувати овочеве пюре із овочів сама. От, а сьогодні у мене такий комбінований обід. А це куряче філе я в баночку склала, зараз воно остигне і буде зберігатись в холодильнику. Тут на 2 рази вистачить на обід. Зараз вже буду кликати дітей їсти. Богдану суп уже насипала, і це для Віки обід. Зараз буду її годувати.
Коротше, позасовували все з пола кудись там в рюкзак, в сумку, коротше.
Це коли було?
В п'ятницю, то в 3 листопада.
Все з пола позасовували куди?
В рюкзак, в пакет.
То, тихо, не кричи. Тобі? Тобі позасовували?
Да.
Ну, треба шукати твою книжку тепер кругом по людях.
І мені наче кажете, що я її діставав з пакета. Що ти робиш?
Знімаю влог.
А ти потім звук убереш? <laughs> Так будуть слушати, як ми розмовляємо.
Да. Ти ж хотів взагалі стріми проводити.
Ну да.
Ну так от, уяви собі, що ми проводимо стрім.
Та щось не уявляється.
<laughs> Ну.
Стрім я представляв, якщо в мене було GoPro, я отак знімав тебе і представляв, наче я стрімлю. А так ні.
Стрім можна і на телефон знімати.
Ну, на телефон. Тільки на телефон це якось, ну, не то.
Ні, ну GoPro не обов'язково мати для стріму. Ми вийшли з Вікою на прогулянку. Я б не сказала, що погода налаштовує на якийсь супер оптимістичний лад, бо вже досить холодно. І вже десь 4:30 вечора. І нам, в принципі, вже скоро повертатись назад і додому, і лягати їсти, точніше, їсти і лягати спати. От, але дуже хочеться якось провітритись і прогулятись на свіжому повітрі. На вулиці хоч і доволі холодно, але нема ні дощу, ні вітру, нічого. То вийшла, хочеться просто пройтись. І ще хочу зайти в магазин, купити молока, муки, хліба. Я, до речі, в своїй куртці, яку я купувала, коли була вагітна. Моя ось ця парка спортивна, чи як це назвати.
Але вона на мене великувата, тому що вона розміру L. Я її купляла на вагітний живіт, що буде рости. Вона ідеально тоді підійшла. Там такий поясочок, який можна було затягувати. Він зараз затягнутий. От, а на живіт, що в мене виріс тоді, він був ідеально. Дуже зручно, вона легка і тепла, і я її продовжую носити, хоча ж я, звичайно, не підходжу під неї, чи вона під мене не підходить. Зараз покажу вам Віку. Ось бачите, ми з Вікою майже в одній цвітовій гаммі. Це теж наш комбінезончик, який я купляла, коли ще була вагітна. Це трансформер, це був комбінезон, який спочатку я в якості, як це сказати, ну, такий кокон, да, був. А тепер я вже його переробила на комбінезон. От. Може стати маленький, тому що це такий маленький розмір був. Ой, ви уявляєте? У мене, виявляється, не пристібнутий бампер. Да, Віка, мама забула пристігнути бампер. Дуже швидко темнішає. І хотілося б гуляти більше, але в мене не виходить чогось більше гуляти. Можливо, справа в моїй якійсь не дуже гарній самоорганізованості, але, ну, можливо, це так обставини складаються. Постійно зайнята якимись справами, доки одне, друге, третє, п'яте, десяте, поки по всіх погодуєш, Богдана погодуєш, якісь проблеми вирішиш, щось від нього там, ну, треба вислухати, щось там поговорити, поки там по якимсь справам тим напишеш, тим напишеш, от прибереш, розбереш, памперс поміняєш, то вже й день закінчився, як то кажуть. Але коли Віка була ще зовсім маленька, було ще важче. Звичайно ж, тому, ну, все змінюється. Є як є, як то кажуть. Віка вже важить, до речі, 10 кілограмів в 9 місяців. Ми ходили до педіатра, зважили її, вона важить 10 кілограмів і зріст у неї 77 сантиметрів був. То хочеться на вулиці трохи якимсь іншим зайнятися типом фізичної активності, ніж просто ходити по квартирі, постійно когось таскаючи на руках. Ти вже повертаєшся додому, да? Ти дивишся, що там мама таке робить? Да? Ти дивишся, що там мама таке робить? Ку-ку. Приїхали вже, да? Ми приїхали. Бачиш, ліфт приїхав. Ми вже давно приїхали додому з вулиці, як ви здогадались. Да. І навіть уже поспали, але спала Віка недовго, тому вона тут сидить. І я все от тут бажаю дуже, щоб вона мені не заважала.
Тому що я готую млинці, і паралельно з цим я намагаюся навести порядок на кухні, не буду показувати цей сором. Тут у мене сидить Вікусік, і я, ну, як мінімум, загружаю посудомийку. Насмажила млинців. У мене тут не дуже багато вийшло, ну, порівняно. Повечеряти, поїсти вистачить. І тут трохи прибрала вже. Так, маломальськи навела порядок і налила вже в поїльник кефір. Зараз буде Віка в мене вечеряти. Вона, до речі, любить кефір, а йогурт не дуже. І кефір з добавками теж не дуже. А от саме кефір класичний, такий, який кисломолочний, вона любить. Дивно, да? Здавалося б, має солодке любити, а вона от кефір обожнює. Ось такий кефір я зараз їй даю злагода. Перекусуєш, да, печивком? Там стоїть багато печива. А на що тобі так багато? Смачно? Ти візьми його трошки так вище. Вище, отак. О. Це чи твердіше печиво малютка, ніж мілупа. Трохи твердіше це. Але ти справляєшся, скажи, да? Я справляюсь. Молодець. Гарненько їси печиво, да? Вже навчилась, да? Богдану зараз буду робити такі млинці з начинкою, чи начинкою, чи як правильно. Взяла творог, але в мене був звичайний яготинський зернистий такий, то я його перемішала зі згущеним молоком. Розминаю так, наскільки можу, і зараз буду завертати начинку у млинець. Ось така в мене вийшла вечеря. Млинці з творогом. Я тут на останок дня. <laughs> Хто тут балується? Ну хто? Та хто? Що ти робиш з моєю кофтою, Віка?
Я тут на останок дня вирішила відправити в смітник порожні баночки з-під мила дитячого і звичайного косметичного для миття рук. Я не буду ретельно, детально затримуватись на милі, розповідати, бо це не дуже цікаво, певно, що буде. Я тільки хоч дивлюсь і думаю, скільки мила я вилила. Ось ще тільки я згадую, що коли Віка народилась, я купляла Альонку, бо я дуже люблю Альонка, цю марку дитячої косметики, то це таке мило купляла, дуже воно нам подобалось. А потім таке також купляла, Біофарма, дитяче мило. А потім ось почала вже купляти, ну, абсолютно різні. Зараз у мене друзяки, і тут у мене така шеренга звичайного мила. Щодо цього хочу сказати, що мені найбільш з усього сподобалось ось це мило Greenway цитрусове. А так, з приводу рідкого мила більше тут такого особливо нічого цікавого немає. Тому хочу подякувати вам за увагу. Отак, да, отак ручкою, отак, да. Отак, отак помахала, да? Ти помахала. Молодець. Да, отак, помахала. Все, тоді будемо з вами вдвох тепер прощатись. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео. Так, пока-пока. Пока-пока.